Вітаємо ми вас з новим Роком, бажаємо ми вам В'ясним благословить, щоб ви були завжди Богу, служили ви Христу, живучи на землі. Році новому від серця бажаєм ще всіх небесних у нашому краї, щоб миром наповнилась кожна оселя, у році нові, щоб церква росла і духовно вісніла, щоб ваші серця пламеніли, не твіли, щоб люди знаходили в домі, цим Бога, у році нові. Наші усі юнаки та дівчата для Бога приносили плоду багато, щоб чисто жили, і вікам не любили, бажаємо у році нові, щоб мужі усі підперезані були, і руки, щоб чисті до Бога знімали, а сестри покірні, і лагідні духом були, щоб у році нові. Сили багато і тіни від Божого духа черпати, щоб поряд були гарними гори, Бог, що попереду йшов. Тож будьте цім році, всі благословені, як добре сьогодні, нам з вами єднані, так хочеться пісню нову заспівати разом всім у небі.